В начале текущего года инфляция, правда, немного ускорилась.
Зарплаты по сто тысяч, полный социальный пакет.
Это тоже ожидаемо.
Все школьники учатся бесплатно, медицинское полное обслуживание.
Принимайте только наличными.
После получения им денег он сразу пошел в полицию писать заявление, что якобы его обманули мошенники.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, ми підсвітимо відсутність перемог і переваг здобутків російської армії, яка називає себе другою армією світу і намагається всім на Заході продати, що вони без п'яти хвилин як перемагають нас, от стільки-то лишається останні метри, але все ніяк. Чому, що насправді відбувається за поребриком і що переживає російська армія? Це дуже короткий анонс того, що ви сьогодні обов'язково побачите. Але на старті, друзі, я закликаю вас бути активними. Не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не обходьте стороною наш збір, посилання на який ми, як і завжди, лишаємо в описі до цього випуску. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Ми збираємо п'ятсот тисяч гривень для того, щоб надати нашим військовим можливість легко і вільно пересуватися фронтом і нищити безпілотники, які, зокрема, тероризують масово і тил нашої країни. Долучайтеся до цього збору, переходьте за посиланням, донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, ну і, звісно, отримайте величезне задоволення від того, що ви побачите. Ну і нарешті мужик сказав, може бути, мужик і зробить, але тим не менше Путін наказав інфляції знизитись.
В начале текущего года инфляция, правда, немного ускорилась. На двадцать шестое января она составила шесть и четыре десятых процента в годовом выражении.
Пам'ятаєте, в нас був такий Мунтян, який «Я повелеваю печени исцелиться, людині з інвалідністю встати із коляски». Ну, вот что-то такое. Все знали, что эта постанова не имеет никакого, ничего общего с действительностью. Так теперь и Путин повелевает и приказывает инфляции снизиться. Мовляв, до кінця року інфляція має знизитися до п'яти відсотків, каже воєнний злочинець Путін. І який сенс йому не довіряти, адже він збрехав кожен раз, коли говорив, що не буде пенсійної реформи, коли говорив, що не буде війни, коли говорив, що не буде мобілізації. Так багато разів, то чого би йому не повірити ще раз? За словами воєнного злочинця, перші помітні результати реалізації плану структурних змін в економіці мають проявитися вже в поточному році. А ми знаємо за допомогою української розвідки і не тільки, що ми робимо ставку, що цього року буде особливо боляче Росії. Санкції, ізоляція, проблеми із тим, як транспортувати енергоносії, тобто продавати нафту і газ, все це дуже серйозно має повпливати на економіку Росії, на стабільність чи дестабілізацію курсу і не тільки. Тож Путін, звісно, може безкінечно чомусь і комусь щось наказувати. Він навіть може це називати негативним підйомом чи позитивним спадом, як завгодно. Але в цілому факт лишається фактом, що він є тим інструментом, який добиває Російську Федерацію. Поки на Заході так сильно бояться розвалу Росії, Путін докладає і розум, і тіло, серцем і душею вболіває за те, щоб Росії якраз не стало.
Это тоже ожидаемо, в том числе связано с перенастройкой налоговой системы, в частности, с повышением эн дэ эс.
А ви знали, що в Росії досі існують комуністи? <laughs> Та-да. Україна б зробила такий космічний просто стрибок вперед. Декомунізація, дерадянізація, заборона всього комуністичного, партії не тільки. А найголовніше це, звісно, викинути все звідти. Перестати бути радянською людиною, забути про навіюване кліше, про зомбування, яке відбувалося десятиліттями. А в Росії ні. Ну, їй-богу, в них і Ленін молодой, і Сталін, і вот это вот все, і вічний Зюганов. Я була от такою малесенькою-малесенькою ікринкою. Напевно, з тих пір, як в нас з'явився телевізор, і я зрозуміла, що я можу щось бачити і аналізувати, я бачила Зюганова у тому числі. Він мало, до речі, чим змінився за останні тридцять років, але в цілому і лексика, і риторика лишилась такою ж саме дивною і незрозумілою. Зараз Зюганов каже, що у людства є вибір, вибір із двох напрямків. Перший – це соціалізація, що б це не означало, або великий капітал, фашизм і нацизм.
Человечество осталось сейчас два выбора. Или социализация, или капитал крупный и фашизм и нацизм. Все остальное уже проехали. А для того, чтобы реализовать социализацию, тут требуется очень внимательное изучение уникального опыта. В этой связи приглашаю вас настойчиво. Несмотря на рейдерские захваты, вот сейчас у вас Хуснуллин предложил целую программу, в том числе строительство поселков, обновление. И интереснейшие, и малые города, там живет вся Россия.
Чому два вибори? Хто обирає саме це? Де є якісь конкретні приклади і яка соціалізація? Для того, щоб реалізувати соціалізацію, потрібно дуже уважно вивчати, каже Зюганов, унікальний досвід. Мовляв, є в Росії ціла програма будівництва нових селищ, зарплати по сто тисяч і повний соціальний пакет.
И вы увидите, что можно решать. Зарплаты по сто тысяч, полный социальный пакет. Приглашаю еще раз, у нас уникальный совхоз, лучшая школа, лучшие сады, зарплата сто пятьдесят тысяч, каждая вторая семья многодетная, все школьники учатся бесплатно, медицинское полное обслуживание.
Я знаю, що у Росії є унікальний досвід нищення нацменшин, нищення національних республік і відправка за великі гроші хіба що на смерть на фронт. Тож здається, що кожен раз, коли Зюганов щось пропонує, це історія сімдесятих-вісімдесятих років. Ну, скажіть вже хтось діду, що давним-давно Радянського Союзу немає. Щасливого минулого з ковбасою і з туалетним папером теж. Вже все. Росія як остання велика світова імперія доживає свої останні роки. І Зюганов, ну я вже не знаю, йому, певно, двісті п'ятдесят років, але цілком ймовірно стане свідком того, як все розвалиться.
Вот мы на базе Марий Эл создали уникальный комплекс. Лучшее агропроизводственное объединение. Начинали с маленького хозяйства, в прошлом году произвело на тридцать три миллиарда продукции, сто пятьдесят видов. Цены не растут больше трёх-пяти процентов.
До речі, навздогін тому, що сплітає і сочиняє Путін, тут тікток-експерти вирішили розповісти про те, а що очікує росіян з їхнім власним капіталом, тобто їхніми власними грошима. Чи може навздогін тому, що пропонує сам Зюганов? Адже здається, що в Росії, в принципі, не може бути соціалізму. Занадто небезпечно навіть просто елементарно зберігати гроші в банку. От нам розповідають, що Мінфін заборонив класти на рахунки понад мільйон рублів. Все, ти не можеш цього зробити. Тобто, якщо ти кладеш мільйон, зараз можна це через банкомати покласти, питань немає. А от через касу не можна. Тобто офіційно і з чеком, і якось так.
У нас Минфин запретил класть на счета более одного миллиона рублей. То есть теперь, если вы кладете лям, сейчас можно через банкоматы положить, вопросов нет, через кассу нельзя. А, ну, если вы вносите через банкоматы больше одного миллиона рублей, от одного миллиона рублей, давайте так, вашу операцию могут заблокировать. Вот. И денежки ваши будут где. Так что, ребята, дело, собственно, получается тогда в чем? Деньги надо хранить в наличности, а, закидывать себе на счет небольшими, небольшими дебленными, дробленными суммами, чтобы не блокировались ваши средства, потому что, а если я, допустим, захочу положить на кредит эти деньги, я что, не смогу закрыть его полностью, я что, не смогу этого сделать?
Банк, блядь, все, все скажет, о, денежки мне дают. Давайте все, сразу кладите всю сумму. А если меня заблокируют, то мне гарантию дает, что эти деньги мне вернут потом назад.
Одним словом, і так, і так, і отак скрізь обкладаються росіяни. Ну, по-перше, щоб, звісно, забрати зайві гроші, а зайве все за мірками і за думками російської влади. Тож краще, як припускають російські тікток-експерти, зберігати бабло в готівці, під подушкою або у банці, закатувати в трилітрові. До речі, це якраз і ознака нездорової системи фінансового становища, економіки в цілому, коли люди не довіряють банкам. Банкопади – це, до речі, називають одним із наступних великих симптомів, які і будуть видавати нездоровий стан російської економіки. Тож нам дуже і дуже подобається, що росіяни не довіряють державі і краще обирають, аби їхні гроші і капітал перебували вдома.
Все возможные платежи, те, кто занимается бизнесом, принимайте только наличными. Никакими больше видами платежа. Полностью отказ от эквайринга. Не платить ничего. Храните наличные. Вот, тогда, может быть, эти собаки бешеные, злые, что-нибудь начнут своей головой шевелить тупорогой.
Ну і ще трошки про соціалочку, про яку вам не розкаже Зюганов. До речі, Зюганов вам взагалі ні про що не розкаже. Це так дивно, їхні депутати не заступаються, не допомагають, нічого не роблять для СВОшників. Ні, ви не подумайте, я не вболіваю за них, я за те, щоб ці покидьки, в принципі, не вертались додому ні в чому альтернативнішому за чорний пакет. Але в цілому в Росії не прийнято підтримувати чи захищати СВОшників. На словах, в пабліку, да, вони всі підтримують оці слова Путіна про нову еліту, але по факту СВОшники, вони сам на сам зі своїми проблемами. І їм ніхто не хоче допомагати, хіба що навпаки наживатися. Ми вам розповідали багато історій про те, як російські самиці навмисно навіть обманом одружують на собі СВОшників, щоб потім отримати їхні виплати. Розповідали про те, як різноманітні бандюки намагалися вибивати гроші з СВОшників, знаючи їхні виплати. Ну а зараз Росією шириться ціла низка історій про те, як СВОшники, точніше їхні родини, лишаються без майна, як вони накопичують оці гробові, ну або просто виплати за вбивство на фронті і хочуть купити собі майно. Бо єдиний на сьогоднішній день шанс пробитися в люди в Росії – це не заробити на чесній праці, це відправитись вбивати на фронт. І от героїв, захисників, патріотів кидають свої ж.
Я являюсь супругой военнослужащего, действующего офицера вэ ка эс. В настоящее время он находится на СВО. А у нас не было своего собственного жилья, мы жили в служебных квартирах. В конце двадцать третьего года мы получили субсидию от Министерства обороны на приобретение своего собственного жилья.
Ага.
Искали квартиру, нашли подходящий вариант. Сделку зарегистрировали в Росреестре. После получения денег продавцом, после получения денег он перестал выходить на связь. И только через три недели он нам прислал смс-сообщение о том, что на квартире наложен арест, и он будет добиваться аннулирования договора купли-продажи. А оказывается, что после получения им денег он сразу пошел в полицию писать заявление, что якобы его обманули мошенники.
В тилу, забираючи майно і гроші. Невигадана історія про те, як СВОшника розвели на бабло і на квартиру, про повагу, любов і цінність путінського війська. Безцінний сюжет далі.
В ходе судебных разбирательств против нас с иском выходит прокурор, исполняющий обязанности прокурора города Щелково. И э, в своем иске он указывает о том, что якобы продавец вообще не получал никаких денег. Хотя у нас есть расписка от продавца на руках о том, что он деньги получил в полном объеме. Суд первой инстанции мы проиграли, к сожалению, в конце августа этого года. Э, все только потому, что э, медэкспертизу, которую сделали, указала на то, что именно в день, конкретно дату двадцать седьмого февраля двадцать четвёртого года, продавец не понимал значения своих действий. Бывший офицер, мало того, что он еще и закончил Иркутское военное училище, так же, как мой супруг.
Ага.
И это возникло такое, знаете, некое доверие к нему, да, что будет с нами потом, с нашей семьей.
Некая химия, да.
Мы многодетная семья, и я не знаю, что говорить своим детям, где мы будем жить.
Многодетная семья, папа на СВО, и в итоге получилась вот такая потрясающая для меня ситуация.
Да, да. Другого жилья мы не имеем.
Я, у меня...
А наостанок історія, яку я навіть не знаю, як вам презентувати. Є просто речі, які навіть жартома не вкладаються в мене в голові. Навіть просто їх переповідати якось важко і неможливо. Але тим не менше. Значить, історія із Криму. Все, все споплюжили, все зруйнували, все, що там, де є руська весна, вона просто отрує. Одним словом, є там десь в них в Криму сумнозвісний Алупкінський хордер, за яким, нарешті, як кажуть сусіди і оточуючі, приїхала швидка з психіатрії. Як повідомляють місцеві пабліки, оцей місцевий Сергій на прізвисько Скумбрія, Скумбрія, щоб ви розуміли, це не випадкове прізвисько, він роками мучив своїх сусідів. Звуками, запахами, бігав голяка, з ножем, кидався на людей. Ну, одним словом, ну просто перетворив життя сусідів на суцільне пекло. Рівно як Путін перетворив наше життя. Але останньою краплею для оточуючих стало те, що він вирішив посмажити труп дельфіна на балконі.
Труп дельфіна на балконі. Як сумно я живу, ви розумієте? Єдине, що я за останній час посмажила, це... А, нічого, точно. А Сергій на прізвисько Скумбрія посмажив труп дельфіна на балконі. Після чого його приїхали і забрали. Власне, історія, яку неможливо було б вигадати, навіть якби у вас була неймовірна фантазія. Бо таке може відбуватися або на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації, або із росіянами. І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас під завершення нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк. Для нас це украй важливо для поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України. Ми збираємо п'ятсот тисяч гривень на підтримку наших військових, зокрема на купівлю автівки для наших бійців і захисників, які працюють як частина протиповітряної оборони. Украй важливо все необхідне надавати вчасно. І без вашої допомоги, друзі, як і завжди, це було б неможливо. Тож донатьте заради нас всіх, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!